Зараз покажу один лайфхак, як правильно і легко приварити петлі до дверей, калітки, воріт і тому подібного, щоб нічого не терло, легко, без закусувань відкривалося і були однакові зазори з хорошим проваром. Ось як одні я зробив, все гарно, чітко з двох сторін проварено. Двері легенько відкриваються, без закусувань, без нічого. Ось двохсторонній проварчик. Зараз я показую дуже легенький спосіб для новачків. Ось беремо петлю, у мене 20, ну це вже по ваших потребностях. І беремо дріт мінімум 2 мм, обмотуємо ось тако. Можна ще один спосіб, це наварити спочатку пластину, ось таким чином, приварити до петлі, а потім вже безпосередньо саму пластину приварювати до рами і до дверей. Але я також з цим не заморачуюся, це найлегший спосіб. Просто беремо два дротика, обмотуємо. У мене цей дротик 2 мм. Далі виставляємо двері в площині з каркасом. Все в мене ось на магнітах в одній площині. Зазор я роблю 2,5 мм. Ось я такі шайби підставляю. Ну, в кого що є, то той може на таке і ставити. Я роблю не менше, ніж 2 мм. Ось зазор. Що зверху, що знизу. Далі беру петлю і просто в місці, в якому я буду її приварювати, у мене тут де усилення. І ось я просто ставлю. Тут у нас така канавочка від зазорів є. І петля просто і чітко сама ставиться на своє місце. Нічого там вверх-вниз не треба, вона сама в цю ямку стає. Робимо по дві прихваточки, верхню і нижню петлю. І витягуємо дріт і повністю потім проварюємо. І у нас виходить чіткі зазори, двері відкриваються чітко, м'ягенько, без закусувань, без тертя петель об каркас. Ось як легенько і м'ягенько, не скриплять, не шумлять, і легенько закриваються і відкриваються ось самі. Так що, друзі, користуйтеся. Кому що цікаво, пишіть коментарі, я дам відповідь.